Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Ось перші карти в нас. Дивіться, це для України якась стагнація, яка примусова стагнація. Щось буде або здаватися, або насильно. Це тут може і в полон можуть наших сьогодні взяти, на жаль. Це недобре, бачите, якась відстоювання якихось інтересів не призведе ні до чого доброго. Тут, ви знаєте, тут якась, якісь репресії, якісь репресії, якісь тиски, утиски, обмеження можуть бути, стагнація якась. Не можу сказати точніше, тому що ми не дивимося під час карти дня на це. Але якщо випадає, просто ви потім мені напишете, було щось, не було що, що саме хотіли карти нам сказати, якщо ви слідкуєте за політикою, що робиться у світі, в нас в Україні. І переходимо до карти дня, мої дорогенькі, як зазвичай три позиції, і вибираємо свою, інтуїтивно зазвичай. Дивіться, тут вісімка мечів говорить про блокаду якусь, про неможливість рухатися. Людина загнана в куток. Ви знаєте, це коли конкретно небезпечна якась ситуація, будьте обережні сьогодні. Карти радять, ви знаєте, коли ця карта випадає, бажано нічого не застосовуйте, не предприймайте, скажімо так. Нічого не робіть, ніяких кроків до вирішення якоїсь вашої проблеми. От ви йшли, йшли і зайшли в цей глухий кут, так? Тому що зараз наразі ситуація дуже небезпечна. Це, наприклад, коли ви ховаєтесь десь в будинку, десь стріляє, знайдіть небезпечне місце для себе. От карти так і радять. На роботі можуть бути скандали. Зараз не виставляйтеся на роботі, зараз не намагайтеся, бо ви не бачите ситуації. Ви наразі не бачите ситуації. Єдина порада – не рухатись, нічого не застосовувати, а навпаки перечекати цей момент. Коли вам відкриються очі і ви побачите всю, все поле, скажімо так, ситуації, так, всю справу, ось, тоді можете діяти. Зараз ні. Ніяких кроків. Карта номер два. Дивіться, щось не дуже добрі карти і вилітали тут. Дивіться, це теж небезпечна ситуація. У когось може бути розрив відносин, це може бути і звільнення з роботи, якісь втрати, як грошові, так і якісь матеріальні втрати. Втрати, знаєте, душевні теж можуть бути втрати. Тут, коли людина трупом впала, немає сил, тут може бути, бачите, і спина боліти, знаєте, це може бути щось нервове, якийсь нерв десь схватити вас може. Ви або переробилися, або перенервували.
Це, звичайно, можуть бути і прильоти. Будьте обережні, щось не дуже добрий розклад сьогодні. І карта номер три. Бачите, ця карта, старший аркан, ось він говорить про те, що а, зараз побудьте на самоті, знайдіть всі відповіді на свої запитання, шукайте їх. В першу чергу шукайте відповіді, шукайте свій шлях. А ви знаєте, я дивилася, вийшов недавно от останній сеанс від Валентини, хто дивиться «Зону пробуждення», там жіночка запитала: я шукаю свою місію, я шукаю, чого я прийшла, ну не просто же жити в задоволення і насолоджуватися життям, якась же в мене місія має бути. І от Валентина їй дуже чудові слова сказала: немає у людей ніякої місії. Це ми собі понапридумали в цьому житті. Людина приходить в життя тільки на тих вібраціях, на яких вона вийшла з життя. Тому я завжди говорю, виходьте на високих вібраціях, щоб знову зайти на високих. До речі, якщо буде у нас цей стрім знову, можемо поговорити про це, на яких вібраціях ми виходимо з цього життя, на тих вібраціях ми і заходимо. На тому світі, вірніше, коли наша есенція, душа не в тілі, ми не розвиваємося, ми просто, як сказати, нірвана, як би це ще сказати, медитуємо, давайте я так це назву, хоча це неправильний вислов. Розумієте? Ось, в прострації просто. Ось, чекаємо на, на наступну нашу, наше втілення і тому подібне. Тому а, всі відповіді на запитання, не шукайте їх десь інде, вони всі є у вас. Абсолютно всі відповіді ви можете дати самі собі. Не брешіть собі, інтуїтивно себе ось, е, якось е, розвивайте. З другого боку, це може бути на побутовому рівні зустріч з мудрою людиною, людина, яка вам покаже шлях, хоча шлях показуєте тільки ви. Ви приймаєте рішення, ви відповідаєте за себе. Ось, але все рівно, можливо, якась мудра людина перейде вам сьогодні дорогу і якісь просто, знаєте, інсайди прийдуть до вас, якесь прояснення. Ой, а я можу, а я хочу. Це старший аркан, це дуже важливий день сьогодні для вас. Якось так, мої дорогенькі. При, ем, підходьте до своїх справ з мудрої сторони. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!